Про лінь як джерело прогресу та натхнення розкажу вам в цьому відео. Так от, коли ми звертаємося до суду, то я намагаюсь, щоб у нас було мінімум різного роду документів. Ну, до прикладу, ми ніколи не подаємо копії паспортів, копії ідентифікаційних кодів, тобто не долучаємо взагалі цього до позовних заяв. Чому так? А тому що в законі немає такого правила. Більше того, якщо ви, як мої клієнти, втратите цей документ або комусь його там ми надамо, то є ризик, що там десь вони по дорозі опиняться не в тих руках, в яких потрібно. Тому зайвий раз не потрібно своїх документів і своїх персональних даних нікому давати. Так, очевидно, що копію паспорта можна роздобути так от дуже легко і просто, одначе навіщо це робити в тих ситуаціях, коли це зайве? Так от, в одній справі, навіть в одній категорії справ, у таких справах, як стягнення аліментів, у спрощеному такому форматі, коли звертаємось до суду, і суд одразу без судових засідань видає судовий наказ. Ми ніколи не подаємо і не подавали документів, які підтверджують, що із заявником чи заявницею проживають діти чи дитина. Ну, чому? Та тому що в законі, якщо читати уважно цивільний процесуальний кодекс, такого правила немає. Так, звичайно, деякі люди подають, одначе я постійно налаштований на те, щоб все ж таки слідувати букві закону. Навіщо плодити цю всю зайву бюрократію? І от в одній із справ у нас суд не погодився і не видав судовий наказ. Сказав, що ми не зовсім вдало читаємо цивільний процесуальний закон, а отже, судовий наказ я вам не видам, тому що довідки немає про те, що дитина живе з матір'ю. Ну, я думаю, підемо тут уже на принцип. На принцип не дуже я люблю, звичайно, ходити, одначе тут необхідно було це зробити. Чому? <clears throat> Та тому що мама дитини за кордоном із дитиною проживає, і ніяких довідок придумати, щоб хтось там десь їх якимось чином нам надав, ну, немає можливості. І ми подали апеляційну скаргу. Подали апеляційну скаргу, і там, до речі, не потрібно було сплачувати судовий збір. Як ви розумієте, це також в Цивільному процесуальному кодексі написано і не лише. І, о чудо, суд апеляційної інстанції скасував оці всі незаконні дії районного суду і сказав, що ніяких документів про те, що дитина проживає з матір'ю, долучати не потрібно. І таким чином у нас уже буде практика наша особиста, яку будемо долучати у всіх інших справах для того, щоб суд районний бачив, що ніяких зайвих довідок не потрібно, і варто все ж таки одразу видавати судовий наказ.